Привіт, мене звати Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я хочу прочитати на камеру однозіркові відгуки на книги, які мені подобаються. Перший в мене тут <laughs> список. Першою буде книга «Правила будинку сидру» Джона Ірвінга. Це книга про сирітський дім, про директора цього дому, який є ще й лікарем, і він у цьому сирітському домі, там є медичний кабінет, і він приймає пологи у матерів, які хочуть залишити дітей в цьому сирітському домі, або робить аборти жінкам, які не хочуть. Звичайно ж, аборти заборонені, і він робить це протизаконно, але він вважає, що допомагає таким чином жінкам. Тому що він, як ніхто, бачить, що от, будь ласка, скільки сирот в нього, ті сироти ростуть в цьому дитбудинку. По-перше, він вважає, що жінка має мати вибір, чи народжувати дитину, чи ні. По-друге, він не хоче плодити сирітство. В цьому вся книга. Це таке спірне дуже питання. У цього лікаря є один вихованець, якого ніхто не хоче брати до себе в родину, потім його беруть, але все якось не виходить в нього з тими родинами, і він таки залишається рости у цьому будинку сирітському. У них там якісь стосунки вибудовуються з цим лікарем, у лікаря є ще медсестри, показують стосунки з цими медсестрами і, звичайно ж, з вихованцями між собою. Там трошки, там нема такого, знаєте, як у цього жескачу про дитбудинки, ні. Там вихованці між собою плюс-мінус дружать, спілкуються нормально. Ці подробиці нам не показують. А потім цей хлопець, звичайно ж, закохується у дівчину, яка приїжджає до лікаря, розумієте, за чим. І там також йде історія кохання, певна. Ця сирота їде працювати на літо на сидрову ферму, і тому це там правила будинку сидру, тому так називається ця книга. Так, які ж тут є відгуки? <laughs> Відгуки з Goodreads. Ну, була деяка кількість відгуків, так, про те, що це був роман на 600 сторінок, хоча міг би бути на 300. Ну, скажіть мені, який би роман на 600 сторінок не міг би бути на 300? Джордж Мартін, «Пісня льоду та полум'я», Толкін, «Володар перснів», Франзен, будь ласка, зараз читаю, от вона стоїть, та бідна П'юріті, Сервантес, Дон Кіхот, 2 томи по 500 сторінок, Стівен Кінг із книгами на 1000 сторінок. Будь-яка книга могла би бути коротша, тому що кожен автор великих романів додає якісь деталі. Так, дійсно, десь ці деталі спрацьовують, десь ні, але завжди книга може бути коротшою. Я не буду сперечатись з тим, що там є затягнуті моменти, інколи було нудно читати, це правда, таке було, я не посперечаюсь, але я не можу сказати, що це настільки перекреслює все хороше, що було в цій книзі, що можна поставити їй один, тільки тому, що вона могла бути на 300 сторінок і вона там є нудні моменти. З цим я не погоджуюсь. Людина пише, це з того ж відгука. Я був здивований дізнатися, що сценарій до фільму, якщо ви знаєте, є такий фільм ще, Сценарій до фільму також написав Ірвінг. І я була здивована, що сценарій до фільму написав Ірвінг, тому що, як на мене, фільм взагалі ніякий, не глибокий, якийсь нудний. От, боже, як людина каже, що книга нудна, а фільм класний, якщо фільм настільки нудний. Там прибрали всі оці гострі моменти, ну, один тільки гострий момент був із донькою і батьком, скажімо так. От цей один гострий момент залишили, все інше прибрали, і фільм просто для мене був ніякий, я його дивилась на швидкості 1,5. Фільм ще ніколи не прискорював, реально, ну, він був нудний, і хоча гра акторів гарна, картинка гарна, все нормально, але от немає тої гостроти, яка є в Ірвінга. І я також не могла повірити, що <laughs> сценарій написав Ірвінг, але бачите, наскільки в нас різні, людина каже, що фільм класний, і як так, невже це також цей автор написав сценарій? А в мене думка протилежна. Як так, фільм фігня, невже це міг бути Ірвінг? Окей, далі, що тут є? Ще знов про це, то що тут хтось пише, що на 200 сторінок менше, хтось пише, що на 300 сторінок менше. Ага, пишуть, що тут немає зовсім ніякої напруги. Так, це правда, це роман абсолютно без напруги, ну ви ж не трилер читаєте. Я також за собою помічаю, що я чекаю якихось, от коли читаю книгу, я вже чекаю, о, зараз щось повернеться по-іншому. Отут я можу зрозуміти людину, якщо вона так само, як я, вже звикла до якихось поворотів, але Ірвінг це не про те, хоча я в Ірвінга прочитала тільки дві книги, але, ну, можливо, я вже знала про нього, що він не про якусь напругу, він про, хоча в нього також є, до речі, неочікувані повороти. Це книга про батьківську любов, саме не батьківську від слова батьки, а батьківську від слова батько. Він один. Так мало, мені здається, ну, або я так мало книг читала про стосунки батька і сина, де вони показують оцю от якісь, звичайно, лікар Модрина, це той наш самий лікар, не є батьком Гомеру, це сирота, який виріс. Але от, ну, знаєте, трошки отак от, трошечки на лезі ножа проскакують ці типи відносини батька та сина. Коротше кажучи, книга про багато про що і кохання, і кохання між батьком і сином, і кохання між матір'ю і дитиною, і як віддати дитину до дитбудинку. Оці всі нюанси, дуже багато нюансів, але точно так, там дійсно немає якоїсь напруги. Це все йде повільно, автор нам описує це життя, щоб ми відчули, щоб ми, знаєте, як отой сидр ми пили. Ну, ніхто не п'є, сидр – це не шот, коли ти так випив його і все. Сидр ти п'єш повільно, розмовляєш з друзями в барі або вдома за столом. І отак от ця книга для мене була як просто якась, ну це не розмова навіть, я просто слухала. Я слухала класного оповідача і мені сподобалось. Дуже довго говорю, але, блін, але це так. А далі у відгуку є про те, що автор одержимий жінками та їхньою вагою. Якщо чесно, я цього не помітила. Я не знаю, дійсно, я не можу сказати, що у Ірвінга там супер якесь поважне ставлення до жінок, або в нього жінки якісь суперкласні персонажки. Я читала тільки «Світ очима Гарпа» і «Правила будинку сидру». Я не можу сказати, що там жінки прям дуже якось показані класно, чи в них велика роль. Ні, там нічого такого немає, головні все ж таки чоловіки, та такого, щоб щось про вагу було, я, якщо чесно, не пам'ятаю, тут сперечатись не буду. Для книги, яка, по-перше, в першу чергу базується на Усиновленні та абортах я, якщо чесно, очікував побачити переможця. Але, на жаль, я залишився із жахливим присмаком у роті і дізлайком до Ірвінга. Ну, ви зрозуміли, так не любов'ю до Ірвінга, я так кажу дізлайком. Дійсно, можна сказати, що у цій книзі немає переможця. Блін, у Ірвінга взагалі <laughs> немає переможця в книгах. Це не казка про Попелюшку, чи про Білосніжку, чи про когось. Альо, ви читаєте роман. Ну, напевно, людям треба іноді... Хоча я сама так роблю, я сама читаю, <laughs> не читаю нічого про книгу, потім починаю читати і дивуюсь. Але немає такого, що очікую, що кожна книга буде казкою. Ну, якщо ви хочете переможців в книгах, якщо ви хочете, щоб все було добре, всі персонажі були лапочки і навколо них літали метелики, ну то читайте суто такі книги, ну це дивно. Якщо ви хочете не гіркого присмаку у роті йти до Ірвінга, ну це дивно. Дійсно, ця книга залишає гіркий присмак у роті, вона більше сумна, ніж весела. Так, дивно. Чому так багато геніталій? Ну так, це дійсно там є таке. І частина із поцілунками батька. Батьківськими поцілунками. Що, з яких пір в нас батьківський поцілунок вважається чимось поганим? Я вважаю, що це найзворушливіша сцена в цій книзі, це саме момент із батьківським поцілунком. Мені дуже сподобалось, я не розумію претензій до цієї сцени. Це чудова була частина про батьківський поцілунок, не розумію претензій абсолютно. Так, що тут написано? Ну тут дуже великий відгук, де людина сперечається щодо абортів. Я вважаю, що книги для цього і треба читати, щоб сперечатись з автором, щоб там можна прийняти його думку або не прийняти. Коли книга змушує вас задуматись, блін, це ж кайф. Я не розумію людей, які ставлять один бал, ну якщо там одну зірочку, можливо, якщо там, я не знаю, людина пише, що бити дітей гарно, він не пише, що щось гарно чи не гарно. На секундочку, у цьому творі якраз головний персонаж каже про те, що аборти – це не дуже добре. Ірвінг подає нам дві думки. Думку, що аборти – це, що жінки мають право на аборт, і думку про те, що ні, не треба робити аборти, це погано. А тут людина у відгуку пише так, ніби Ірвінг пропагує аборт і каже, що це тільки гарно. Ні, в цьому майстерність автора, що він нам дає дві різні думки, і ви вже для себе можете обрати, що вам більше підходить. Не подобається цей відгук, знаєте, людина реально просто, ну я не знаю, чи вона неуважно читала книгу, чи як. Тому що я не можу сказати, що Ірвінг якось завуальовано подає другу сторону думки. Так, далі відгук про те, що не вистачило емоцій, що якісь дуже емоційні моменти були описані беземоційно. Напевно, так. Дійсно, ця книга така не емоційна, але мені здається, тому що головні персонажі не емоційні абсолютно. Тобто, ну, це було б дивно, а як він мав показувати Тут написано, що ці операції, сексуальні сцени, заборонені відносини, це все було написано не емоційно. А які емоції мають бути, я не знаю, як. Ну, якщо вам подають не емоційного персонажа, то як можуть сцени описані емоційно, не знаю. Дійсно, це не якась там емоційна книга, але вона може викликати у вас емоції, тому що або відразу щось миле ви можете відчути, тобто в різні моменти різні, якесь тепло, відразу, щось завгодно. Тобто у самій книзі дійсно не багато емоцій, але вона може викликати абсолютно різні емоції у вас. Ще інший відгук пишуть, що персонажі тільки описуються, але нічого не роблять і не вистачило деталей про персонажів. Я не знаю, куди ще більше деталей, мені здається, персонажі роблять занадто багато, <laughs> як на мене. Деякі моменти краще б нам не показували, як вони роблять, і від цього було б легше. Не погоджуюсь з цим, я вважаю, що достатньо деталей. І нам не тільки описують, нам показують, що персонажі зробили, і типу ми вже маємо зробити висновок. Добре, <laughs> добра людина, не добра. Ще один відгук про те, що фільм був краще. Не погоджуюсь. Мені не сподобався фільм. Зовсім. Так, останній відгук величенький, де пишуть, що персонажі тільки описання персонажів, нам показують тільки їх минуле, і взагалі, де самі персонажі. Ну, блін, через персонажа, те, що персонаж пережив і робив в минулому, пояснює нам, чому він зараз такий. Це ж чудово, коли нам не просто, якраз якби Ірвінг просто сказав, що там оцей персонаж такий закритий, або оцей персонаж такий там такий, от як роблять багато сучасних авторів, як на мене, то це було б якраз те, що ви пишете, що тільки описання, а автор нам показує минуле персонажа і саме дії, які там він робив або з ним робили, і тому цей персонаж вирос таким, став таким. Тому не погоджуюсь з цим відгуком, але <laughs> не погоджуюсь з цією частиною відгуку. У іншій частині відгуку в кінці пишуть про те, що автор каже занадто багато разів фразу «його маленький пеніс». Ну так, це є таке в Ірвінга, на жаль, або на щастя для когось. В нього дійсно є оце фізіологічні деталі, трошки їх забагато. Я погоджуюсь, я не фанат цього, мені це не дуже подобається, але я вже змирилась з цим, коли я читаю Ірвінга, я така, ну блін, це Ірвінг, оце в нього є оці деталі, які мені не подобаються, але вони є. І як на мене, вони ніякого, чесно скажу, я не розумію, навіщо вони. Для мене вони не несуть ніякого там посилу чи пояснення. Я їх не люблю, Ірвінга, але знов-таки, ну вони є. Коли йде фільм жахів, там, чи просто фільм якийсь жахливий момент, то ви так закриваєте очі і продовжуєте далі дивитись. Оце в мене Паланік Ірвінг з цими своїми подробицями фізіологічними. В цьому ж відгуку <laughs> в тему фізіологічних деталей написано про конячі геніталії. Конячі геніталії, серйозно, так, на жаль, це також є. Конячі геніталії також у цьому творі зустрічаються, але тільки один раз. І от якраз конячі, <laughs> вибачте, ой, вибачте, але от якраз про коня оцей момент він нам показує, він впливає на сюжет. Якщо там це про його маленькі геніталії можна було б не вживати, то, на жаль, оця історія з конем, вона вплинула на персонажа, був шок для персонажа, і автор нам для цього його показує, а не просто, щоб сказати про коня. Звичайно, можна було б, можливо, шокувати трошки по-іншому людину, але от Ірвінг обрав такий шлях, він не шукає простих шляхів. Про Ірвінга все.
Що треба знати? Я прочитала багато відгуків, там дійсно пишуть про це, те, що в нього незвичний стиль, це правда, абсолютно. Ірвінг не для всіх, це письменник не для кожної людини, він дуже специфічний. Оці деталі і про коней, і про все на світі, і про різний бруд, сексуалізація, сцени сексуальні, це все є. Тому якщо ви таке не любите, то Ірвінга вам краще не читати. Якщо ви можете закрити на таке очі і поринути в книгу, там, в розповідь якусь незвичну, якщо ви не боїтесь читати дійсно багато, довго, іноді щось зайве, але тобі цікаво дізнатися, чим все завершиться, якщо тобі цікаво подумати про різні моменти, от як саме у цій книзі про сирітство, про операції, самі зрозуміли, які я просто не знаю, чи можна на ютубі про них так багато разів казати це слово, материнство і так далі. От якщо ви хочете про це подумати, якщо ви хочете проникнутись, подумати, наскільки сироті потрібна батьківська любов, материнська любов, оці всі моменти є в цій книзі. Але знов-таки вони не написані отак от прямо, що там сирота був одинокий, ні, сирота був, от робив таке, там, або бачив таке. Отак Ірвінг описує. Коротше, все, треба завершувати це відео. Дякую вам за те, що подивились. Якщо цікаво було, ставте лайк, пишіть щось в коментах, буду вам вдячна. Пока-пока.